Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 17 червня. Дуже важка ніч була сьогодні для Києва, особливо для Одеси. Слава Богу, ми живі. І хочу сьогодні відволіктися і зняти відео про нормування волотистих гортензій. Подивіться на мою Limelight. Вона шикарно наростає. Трошечки через негоду, яка у нас була тиждень, було холодно, лили дощі. Знову я бачу деякі ознаки хлорозу, але я вже зробила підживлення і сподіваюся, це допоможе. Тому сьогодні в мене в руках мій садовий щоденник, де я маю зробити записи про те, що в мене з'явилася нова гортензія металіка. І нещодавно я придбала ще одну волотисту гортензію Скайфол від Mary Plants і теж хочу сьогодні її посадити. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, сідайте і дивіться. Сьогодні буде про нормування і ще спробую наживцювати гортензії для того, щоб коли ми будемо переїжджати на іншу ділянку, в мене був свій посадковий матеріал. У нас починається дощик, треба пришвидшуватися. Ось такий саджанець. Нагадаю, це гортензія волотиста Скайфол. Хочу посадити її на це місце під яблуню. У нас тут якраз зліва дуже таке яскраве сонечко світить, і яблунька буде трошечки давати ажурну тінь. І сподіваюсь, у наш спекотне таке літо ця гортензія не дуже буде горіти, їй буде подобатися тут рости. Саджати буду я її у свій садовий ґрунт, але раз на місяць я підкислюю свої гортензії волотисті і хвойні рослини в горщиках. А широколисті раз на 3 тижні підкислюю. Тому зараз посаджу і покажу вам, як це буде виглядати. Ще хотіла показати вам кореневу. Подивіться, яка вона вже розвинена, навіть повилазила вже через дірочки в горщику. Тому оці корінечка я зараз позрізаю, трошечки розправлю і буду саджати. Оце зрізала я агротканину, вирізала шматок і зрозуміла, що там, скоріш за всього, в мене мурашник, бо дуже багато. Подивіться, їх тут повзають. І не знаю, як це вплине потім на гортензію, але я не користуюся цією хімією різною для того, щоб мурашок проганяти. Просто, напевно, зараз посаджу і посиплю після того, як дощик пройде, гірчицею сухою. Так, дійсно, подивіться, вони зробили тут мурашник. Скільки тут вже яєць. Зараз я їх перенесу кудись подалі звідси. Не знаю, як мені бути з ними. Посадила я свою гортензію, пролила її розчином фітоциду і мікохелпом. І намагаюся для гортензії, особливо для широколистих гортензій, використовувати м'якеньку воду або з бочки, яка відстояна і там дощова, або <laughs> з дому з фільтру набираю. Взяла свій щоденник садовий, щоб вам не наплутати нічого.
І ось ця клумбочка. І давайте пройдемось по гортензіях, які ростуть на цій клумбі. Тут вони найкраще перезимували. Подивіться, які вони вже високі, гарненькі. Сонця їм тут не так багато, як на цій клумбі. Зараз я вам все покажу, ці теж гортензії обов'язково. І давайте пройдемось. Оце Silver Dollar. Величезний, гарний. Нема тут нічого такого, щоб можна було прибрати. Нехай квітує. Ця гортензія вже в мене тут зростає 3 роки. Наступна – це Polar Bear. Але я не впевнена, що це Polar Bear, тому побачимо, яке буде квітування. Далі у нас це гортензія Pink Diamond. Вона не така висока, може за рахунок того, що яблуня трошечки притінює їй світло, але ж теж дуже непогано виглядає. Гортензія Diamantino теж гарно перезимувала, наростає. Нормувати тут, як на мене, нема чого. Ось такі опори для них. Буду їх підв'язувати за допомогою такого еластичного шпагату кембрика. І ось там скайфол, яку я сьогодні посадила. Ось це мої манюньки гортензії волотисті, які будуть рости у горщиках. Я вже вам показувала в попередніх відео. І, напевно, я зроблю окремі плейлісти про широколисті гортензії і про волотисті гортензії, для того, щоб ви могли структуровано бачити все, що в мене відбувається, і не плутатися у відео. Ці гортензії я теж буду нормувати. Дивіться, вони навіть вже починають формувати бутончики, але ось такі мілкі, тоненькі пагони я буду прибирати і спробую їх наживцювати. Зараз трохи дочекаюсь, поки дощик перестане, бо він посилюється, і покажу вам, як це буде відбуватися. У нас іде дощик. Я подумала, що це якраз час, щоб записати в своєму садовому щоденнику. Тут у мене Блек вже, Пандори зараз тічка, тому разом вони не живуть, вони живуть окремо поки що. І хочу записати в садовий щоденник про свою металіку, яку я посадила минулий раз, і якраз записати про гортензію скайфол. Так, поки йде дощ, те, що росте в контейнерах, можу і на терасі вам показати, як я буду це все робити. Ось ці маленькі, бачите, там маленькі такі. Я знімаю прям ось з п'яточкою, ось так. І от такий маленький живець я буду вкорінювати. Не буду його ділити на шматочки. Ось так обрізаю листочки. І ось такий живець в мене виходить. Руки не дивіться, я тільки що саджала <laughs> без рукавичок гортензію. І зараз покажу, що я буду далі робити. Я підготувала ящик. Вчора пролила ґрунт, це універсальний ґрунт Класман, зелененький такий мілкої фракції. Тут агроперліт, і пролила розчином фітоциду Мікохелпа ще вчора. Накрила кришечку, і воно все тут у мене стояло ніч. Бачите, на дно я поставила сіточка для того, щоб лишня волога, яка буде конденсуватися і стікати, вона не мочила мені ґрунт і живці не гинули. Ось наш живець. Просто беру і отак заглиблюю на два міжвузля. Якщо буде одне, то буду одне заглиблювати. Ось таким чином. Обов'язково треба це все підписати. Такі в мене є палички дерев'яні, я маркером написала назву і ось так зроблю маркер. Якщо будуть тут інші сорти, то просто паличками дерев'яними буду перекладати ось так. І буде у мене таке розмежування. Ось іще одна гілочка, вона довша, з п'яточкою. Тут вже почало деревеніти. І як я хочу спробувати. Дерев'яні живці в мене погано вкорінюються, але хочу спробувати. Тут є міжвузля 1, 2, 3. От тут я відрізаю, ці листочки залишаю і до першого ось так буду заглиблювати. А цей у мене другий живець. Я його не буду ділити, просто відріжу всі оці листочки зайві і буду потім заглиблювати. Нехай буде більше в мене можливості пустити корінці. Тут можна трошечки відрізати ось так і отак заглибити в землю. Ось так вийшло в мене прорідити. Звільнила серединку для того, щоб гарно кущик провітрювався, і залишила більш-менш такі сильні пагони. Подивимося, як будуть наростати бутончики. Після того, як дощики пройдуть, буду робити їм підживлення. І ось така кількість Little Fresco в мене вийшла. Якраз дощик закінчився, і я закінчила живцювати свої гортензії в горщиках. Десь в мене вийшло більше живців, десь менше. Ну, а тепер приступимо к живцюванню Limelight. І навіть не живцюванню, а нормуванню, а живцювання – це таке побічний ефект. Дивіться, ось є ось такі широкі, товстенькі, гарненькі пагони. От їх я буду залишати. Те, що лізе всередину кущика, ось таке тоненьке, з нього нічого не буде. Суцвіття буде дрібне і негарне. Тому от таке я буду зараз прибирати. Потім оберу серед таких зрізаних гілочок кращі, товстенькі, і наживцюю трохи.
Все, що росте горизонтально, ось таким чином, бачите, теж треба прибрати. Сонце йому не буде діставатися, і він буде тільки тягнути живлення на себе, і ніякого користі і краси цьому кущику не принесе ця гілочка. Тому зараз зроблю вам огляд до. Ну, а це після. Ось такий букет в мене вийшов. Зараз повибираю те, що мені подобається, і наживцюю. А ще я дещо знайшла. І добре, що я почала цю процедуру, бо мені зовсім не сподобалась моя знахідка. Ну, по-перше, я знайшла ось такий скручений листочок, а там така павутинка. Я не знаю, хто це, що це за шкідник, але мені не сподобалась ця знахідка. Поки що це один такий листочок, але на деяких листочках я побачила ознаки кліща, там, де от всередині прям загущено-загущено все було. Тому дуже добре, що я зараз роблю цю процедуру. Після того, як у нас пройдуть дощики, я зроблю обробку від кліща. Я вже робила обробку десь 3 дні тому вертімеком, але пішов дощ через годину, тому я думаю, що вона не спрацювала. І бачите, ще хотіла пояснити принцип, як я обираю, що прибирати, що не прибирати. Ось забула одну гілочку, подивіться, ось тоненька гілочка. Забула її прибрати, вона якраз всередині куща, я її просто так вламую з п'яточкою. Я дивлюся, тут мені прийшла помічниця моя, їй дуже подобається гілочка. Ти хочеш гратися, Пандора? Чи тобі листочок потрібен? Ні, листочок я тобі не дам. Будеш гратися? Чіп! <laughs> Ну все, йди грайся. Принцип який? От у нас є гілка. Вона йде і в неї є розгалудження. І я намагаюся рівномірно прибирати так, щоб на одній гілочці залишалося 2-3 пагони, щоб вистачило цієї гілочки потім нагодувати і сформувати гарні суцвіття. Ну от, з цієї купи я зробила 12 живців, якщо я не помиляюся. 3, 3, 3, 3. Так, 12 живців. Деякі є з п'яточкою, деякі є серединні. Верхівки я не брала, бо вони дуже-дуже такі молочні, і в минулому році в мене вони згнили. Тому спробую ось такий варіант. Поряд з Limelight, пам'ятаєте, в минулому році я саджала гортензію Vanilla Fraise. Через таку обрізку, яку я їй залишила високу, вона дала багато пагонів. І зараз я буду обирати, що їй залишити, а що прибрати. От такі жирненькі, добрі такі пагони я залишу, а ось ці маленькі дрібні буду прибирати. Теж з п'яточкою приберу. Тут ось цей один залишу, нехай розвивається. Далі, що тут у нас внизу?
Багато бруньок не прокинулось. І я так розумію, що це відбувається не тільки в мене, а у багатьох в цьому році через аномальну таку спеку. І ось цей пагін я теж приберу зверху, буду формувати вже їй трошки інший штамб, а потім тут відріжу. Зараз не буду відрізати, нехай побуде. І виходить, що в мене залишилося 1, 2, 3, 4, 5 пагонів на Ваніла Фрайс. Для цього року, думаю, їй буде цього достатньо. Хочу, щоб вона сформувала гарні великі суцвіття. Ну, а тепер ходімо, я покажу вам гортензії, які в минулому році я висаджувала у відкритий ґрунт на цю клумбу. У мене також є відео на каналі. Це у нас пінкі-вінкі. Тут нема чого зрізати, тому що пагонів дуже мало, тому залишаю всі, що є. Наступна гортензія – це фрамбоезіни. Теж дуже погано виходила з весни після обрізки. Бачите, ось тут маленькі такі пагони. Ось ці всі маленькі я буду прибирати, живцювати я їх не буду, тому що тут майже немає нічого живцювати. Ось такі пагони. А інші оці залишу. Тут ось моя помічниця прийшла. Тут ще один пагін можна прибрати знизу прям. Ось так. Вирішила все ж таки два живця взяти фрамбоезіни. І ось тут з краєчку їх засунути. А це моя нова гортензія, яку я саджала десь місяць тому. Це металіка. Бачите, вона вже суцвіття формує, але мені щось не подобається колір листочків. Таке враження, що вона хлорозить. Оці червоні пагони мені дуже подобаються. Я думаю, що, мабуть, я одну гілочку візьму на живцювання, тому що хочу спробувати її розмножити. Судячи з картинок, які я бачила, і відео у Квітканути, до речі, я купляла цю гортензію у Альони Квітканута, то дуже гарне квітування. Тому один пагін, ось цей, бачите, він буде вітер, <laughs> буде постійно травмуватися. Тому цей пагін я заберу і наживцюю. Ось так виламую його. Ось. Наступна гортензія Bonfire. Мало пагонів, але вони такі гарненькі, товстенькі. Тільки три пагони. Пам'ятаєте, вона навесні взагалі не давала ознаки життя, а потім, після того, як я її пролила сульфатом магнія, вона мені видала ось ці три пагони. І один Мені здається, якось так навіть з-під землі. Тому буду намагатися зберегти всі ці три пагони і подивимося, як він буде квітувати. Бо минулого року квітування я не бачила, бо він був дуже-дуже маленький. Гортензія Гаррі Сувенір. Теж купляла її минулого року. Дуже мені подобаються квіточки, в неї такі бусинки чарівні, рожеві, такі червоні. І він найкраще перезимував, переніс оці всі весняні приморозки, пагони гарненькі. Теж, бачите, колір пагону такий темненький. Видно, що їм трошечки важкувато після цих дощів затяжних, після похолодання, але я їх намагалася мегафолом оприскати, плантафолом 10-54-10, додавала ще фітоцид Мікохелп і Вертімек, але через годину після обробки пішов дощик. Тому думаю, що не встигли вони отримати все, що потрібно. Оце закінчуються дощики, і знову я їх буду підживлювати. Хочу ще обробити максикропом, тому що бачу на широколистих гортензій дуже гарний ефект після максикропу. Тут у мене є тіньова клумба, я її називаю тіньовою, тому що розрослися вишні, і тут шпалера з трояндами. Але на краєчку я посадила гортензію Вімсред. І вона теж дуже гарно тут перезимувала, наростає. Нормувати тут теж нічого, кілька пагонів і все. І вже починає формувати бутончики. Обов'язково в наступному відео про волотисті гортензії покажу вам квітування. І дуже гарно виглядає мені поєднання оце спіреїк і гортензії. Так, повна коробка живців. Мої наступні дії. Я це гарненько все оприскую, накриваю кришечкою і відношу у підвал під фітолампи. Бо погода у нас змінлива, може бути спека, може бути холодно, а живцям потрібна постійна температура. Тому будуть вони в мене під фітолампами. Таке в мене вийшло сьогодні відео. Сподіваюсь, воно було чимось корисним, цікавим для вас. Ще сподіваюся, що я встигну зняти вам відео про свої троянди. Подивіться, які вони гарні, арка просто неймовірна. Але через цю шалену погоду, то спека, то холодрига, то дощ, вони дуже швидко починають відцвітати. Тому дуже сподіваюся, що я встигну вам зняти і показати, як у мене зараз квітують плетисті троянди на іншій шпальєрі. Це просто неймовірне щось. А зараз я вдячна вам за увагу. Всіх обіймаю, всім миру, добра і пока-пока.